Ми Claris Verbis, загальноосвітня школа з ліцензією МОН. І у нас є дві хвилини, щоб врятувати майбутнє твоєї дитини. Враховуючи твій досвід, шкільні травми з ес ер ес ер, ми зробили ролик, щоб все стало на свої місця. Минуле освіти – це хорор. Як це? Сучасна освіта буває іншою, хоч і не завжди, бо є критерії. Нас вважають панками української освіти, бо ми називаємо речі своїми іменами і виправляємо минуле. Для цього потрібна експертиза та впевненість. Ми це: Крутий викладацький склад, молоді та заслужені вчителі України, вчителі-методисти, кандидати наук, доктора філософії, native спікери. Більшість з нас є авторами освітніх програм та підручників. Ми вміємо і любимо вчити. Для наших учнів школа – це не місце, якого бояться, а якого прагнуть. Тут дружня атмосфера, відчуття безпеки і довіри. Чому? Бо ми категорично проти цькування та конкуренції по ознаках вартості телефонів та шмоток. Бо спільні цікаві справи об'єднують. Це все дає можливість працювати в команді, вчитись любити, дружити і довіряти та зростати прекрасними громадянами України. А також наші т'ютори, вчителі та психолог вислухають, підкажуть, підтримають. Зараз підтримка потрібна всім, і батькам, і дітям. Найсмачніша їдальня, як вдома. Батьки завжди велкам на незаплановану дегустацію. Ми готуємо безглютенове, безлактозне, веганське та вегетаріанське меню, халяль і кошер, якщо потрібно, бо всі ми різні, і ми це поважаємо. Ми продовжуємо навчання в будь-яких умовах, бо освіта – то конституційне право, і ми шануємо закони України. Це наша творча майстерня, укриття. Тут іноді проводимо уроки і робимо власноруч вироби, збираємо кошти на зе ес у. Такі часи, нічого, буде що згадати. У нас можна навчатись офлайн і дистанційно, опановуй онлайн або екстерном. А також найбільш мотивованим дітям ми надаємо стипендії на навчання. Для цього ми створили благодійний фонд Educare, бо прагнемо зробити якісну освіту доступною кожній українській дитині. Як бачиш, ми вже зробили все, щоб у твоєї дитини була хороша освіта. Тепер твій хід. Наших учнів ми називаємо на «ви», але тут нам важливо достукатися до батьків.